Ну, тут уже руки від фарби.
У фарбі руки?
Ну, що ж вона злазить. Це вже вдруге я бачу, що ті туйки, які засохли і були бурими, їх пофарбували. Тобто з балончика просто нанесли зелену фарбу, і здалеку вони виглядають як наче живі, але справа в тому, що фарба не стійка і вона, ну, через пару місяців вона облітає, і видно, що ці туйки мертві. Їх посадили, але не думали, що їх треба поливати, за ними треба доглядати.